Глобальний хіт, який носять всі. Vans – це не просто взуття, це стиль життя. Від скейтерів до світових зірок бренд давно став культовим. Сьогодні поговоримо, чому Vans – це ідеальне взуття для бізнесу. Бренд Vans народився в 1966 році в штаті Каліфорнія і одразу завоював прихильність скейтерів. І відповідь на питання, чому ж так вийшло, дуже проста. Міцна вулканізована підошва, цупкий вафельний протектор і комфорт, який так ідеально продумав бренд, і є їхнім секретом успіху. А зараз ви почуєте ключові переваги взуття від Vans. По-перше, це зносостійкість. Взуття розраховане на активний спосіб життя, і кожна модель перевіряється в реальних умовах. Далі вони ідеально поєднуються з різними стилями одягу, від casual до суперспорт. А також постійні колаборації бренду. Найпопулярніші це з Marvel, Supreme, Fear of God, The Simpsons і навіть Gucci. Якщо ви досі сумніваєтесь, чи купувати взуття Vans оптом, я вам зараз наведу ключові фактори. По-перше, високий попит. Взуття знають і люблять, тому кожна пара швидко знайде свого власника. В наших лотах, які ми формуємо самостійно, поєднуються різні розміри та моделі. І, звісно, рентабельність. Стокові ціни дозволяють робити націнку 100, а то й 200%, тому просто порахуйте свої прибутки. Щоб ознайомитися з лотами та оформити замовлення, звертайтесь за усією інформацією до наших менеджерів за номером телефону в описі та на екрані. На зв'язку ваш Луч.